Торік вісімдесят гойдалок. У цьому два комплекти дитячих ігрових майданчиків виготовило у рахунок орендної плати підприємство, яке винаймає у житлово-управляючої компанії виробничі майстерні. Нові гойдалки, гірки, драбинки житловики планують встановити до великодніх свят. Один набір на дев'ятому мікрорайоні між першим і другим будинком, другий на другому мікрорайоні за шістдесят восьмим будинком.
Площадка, на мой взгляд, будет хорошей. Хотелось бы, чтобы ее испытали дети. Потом мы послушаем отзывы, возможно, какие-то коррективы внесем.
В одному такому комплекті балансир, гірка, чотири гойдалки, різні драбинки, пісочниця, лава – стандартний набір. Але обійшлося в рази дешевше, розповідає директор ЖУКа Сергій Єршов. Підприємство, яке його виготовило, тією роботою погасило частину заборгованого за оренду майстерні і для малечі корисну справу зробили. Про дитячі ігрові майданчики чимало жильців багатоповерхівок просили і просять, бо у дворах від старих залишилися лише обламки.
Заявок на э, с- и просьб от жителей на улучшение ситуации с игровыми площадками достаточно много. Вот осенью состоялся цикл встреч э, міського головы с жителями города. И м, вот эти проблемные вопросы у меня на контроле. Шесть точек таких, где наши жители наших домов, закрепленных за нашим предприятием, обращались с просьбой установки новых игровых форм. И я думаю, что если вот это вот зарекомендует себя, если пр- правильные, хорошие отзывы будут от людей, то мы к зиме, думаем, еще штуки три-четыре сделаем. Это нам вполне под силам. Да.